Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші почуття та емоції. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні, позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. Пропоную вам пограти в гру «Настрій». Давайте за допомогою жестів, міміки зобразимо настрій хлопчика. Наш Сашко бував веселий, коли друзі всі в оселі. Наш Сашко бува сердитий, коли лоб його набитий. Наш Сашко сумним буває, коли іграшки немає. Наш Сашко буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Наш Сашко бува хитрує, коли фокуси майструє. А як його насварить, він ображений стоїть. Як незвичне щось побачить, то дивується одначе.
А як чогось злякається, у кущі ховається. Малята, а що відчуває зайчик, який побачив вовка? Так, він злякався. Покажіть, як він злякався. Дівчинка загубилася у місті. Який в неї настрій? Так, вона плаче, вона налякана. Подивіться на дівчинку і хлопчика, які вони зараз. Так, сердиті. Покажіть, які вони. Роздивіться і скажіть, які емоції гарні, а які ні. А який настрій у тебе зараз? Скажіть, будь ласка, який настрій у колобка? Частіше посміхайтеся, це корисно для нашого здоров'я. Хай у вас завжди буде добрий настрій.